В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії Мар'яна Лошак, Наталя Болеца. Доброго дня. 1 листопада розпочалася реєстрація на пробне ЗНО. Триватиме вона до 15 грудня. Суттєві зміни внесені як до пробного, так і до основного ЗНО 2015. Відтепер абітурієнт, реєструючись на ЗНО, може обирати складність тестування – базовий або поглиблений рівень. Стосується це лише таких предметів, як українська мова та математика. Обов'язковим є ЗНО з української мови для всіх випускників шкіл. Вартість пробного тестування залишилася незмінною – 89 гривень.
Надіємося, що цього року реєстрація на пробне буде більш активною, тому що щороку у нас йшло 40%, 50% на пробне дітей, які беруть участь у ЗНО. Надіємося, що цього року цифра буде більша, тому що є зміни. Жоден вчитель, жоден репетитор навіть за значно більші кошти не зможе відтворити на пальцях чи в себе в кабінеті атмосферу пункту тестування. Тобто, якщо дитина знає, що таке пункт тестування, якщо вона знає, як там користуватися, то надія на успіх є значно краще.
Українська національна валюта буде зміцнюватись. Такий прогноз дав старший радник одного з комерційних банків Роман Шпек. Уже третій день поспіль Національний банк проводить обіцяні щоденні аукціони з продажу валюти. Ці заходи проводяться на підтримку комерційних банків, аби вони могли пристосуватися до ринкового валютного коридору і тим самим остаточно стабілізувати гривню. За словами представників Нацбанку, до покупки валюти допущено 88 банків, проте курс гривні і далі коливається. Представники комерційних банків переконують, те, що нині відбувається з курсом валют, це абсолютно прозорий і ринковий процес. Що ж до дій Нацбанку, вони дозволять учасникам ринку відмовитися від корупційних схем і повертатися в легальне поле, що загалом позитивно вплине на економіку. Понад 10 мільйонів українців мають підвищений артеріальний тиск. З них лише 30% знаходяться під лікарським наглядом, решта не знають про свою недугу або ж відмовляються від лікування. Такі дані навів головний терапевт України Василь Нетяженко, який відвідав з робочим візитом Закарпаття. В нашому краї він перевірив стан реалізації пілотного проекту державного регулювання цін на ліки для хворих з артеріальною гіпертензією. На Закарпатті більше 300 тисяч краян мають проблеми з тиском, та чи користуються вони можливістю отримати відшкодування за ліки, розкаже Мирослава Куруц.
Закарпатці, котрі страждають на гіпертонічні хвороби, мають можливість отримати відшкодування вартості медичних препаратів, видані за рецептами лікарів.
Не потребує лікування. Доказано, знижують артеріальний тиск і запобігають рецептурний.
В рамках пілотного проекту, який діє в Україні, наразі понад 100 тисяч краян мають можливість долучитися до державної програми.
Пацієнт приймає, тільки що міряв тиск, приблизно 30% клієнтів, які маємо такі результати.
Утім, за словами медиків, лише половина з них скористалася цією послугою.
Зменшилась у минулому пацієнтів, отримала кошти.
Зокрема, це пацієнти, котрі проживають у сільській місцевості.
Далі всім здається, чим дорожче, тим буде.
Біля 52% населення, яке залучене до пілотного проекту, це є мешканці сільського населення. А ви знаєте, що сільського населення в області це є 62%. По Закарпатській області нараховується більше 330 тисяч хворих з артеріальною гіпертензією. І саме 30% залучено хворих цього року до пілотного проекту. Тобто це виокреслилася та категорія людей, які на наше переконання стануть якраз тими прихильниками лікування артеріальної гіпертензії.
Фахівці наголошують, успішна реалізація проекту залежить не лише від хворого, а й від лікаря. Саме останній повинен виписувати пацієнту не дороговартісні ліки, а ті, що задіяні в державній програмі. Головний терапевт України Василь Нетяженко закликав закарпатських лікарів краще інформувати своїх пацієнтів про дію програми з відшкодування вартості медичних препаратів.
В рамках оцього пілотного проєкту, який працює 2 роки, було виділено 280 різних торгових назв різноманітних препаратів. Приблизно 150 із них на цьому етапі держава відшкодовує, чи на 90%, чи на 60%. І пацієнт, який прийшов до лікаря, він може отримати цей рецепт, прийти в аптеку, яка повинна бути поруч із лікувальним закладом, отримати цей препарат, у нього не повинно йти більше, ніж там півгодини на всі ці речі. Як тільки пацієнт буде в поліклініці сидіти півдня, він більше не прийде.
Мешканці краю, котрі беруть участь у проєкті, мають можливість щомісяця отримати відшкодування за медичні препарати в сумі близько 30 гривень. В аптеках обласного центру кажуть, найчастіше пацієнти купують ліки вітчизняного виробника, адже їхня вартість відшкодовується повністю. Попит на закордонні препарати дещо нижчий через те, що їх вартість хворому відшкодовують лише частково. Утім, фармацевти запевняють, в обласному центрі все більше краян користуються державною програмою.
Включаються активно в цю програму, вони розуміють, що це перш за все їм потрібно, що це доступно, і тому з кожним місяцем у нас людей все більше і більше, порівнюючи із минулим роком, кількість людей збільшується, вони задоволені, вони починають розуміти, мають можливість вибрати різного виробника, можуть підібрати собі препарат по діючій речовині, але різних виробників, який їм краще підходить.
Цьогоріч Закарпаття отримало понад 3,5 мільйона гривень на відшкодування вартості медичних препаратів за рецептами лікарів. В наступні 2 місяці скористатися цією програмою зможуть ще 30 тисяч краян, які мають проблеми з тиском.
Четверті на світовому ринку. В Україні надзвичайно стрімко розвивається IT-галузь від розробки мобільних додатків до програмування банківських систем. Ужгородські IT-компанії представили свої розробки та поділились секретами успіху зі студентами краю. Деталі розповість Роман Сов'як.
Олександра лише рік тому закінчила вуз, де отримала фах програміста. А вже зараз працює дизайнером мобільних додатків. Вона поєднала знання і хобі. В результаті цікава робота в Ужгороді та достойна заробітна плата. Чимало її колег – це студенти. Саме для них і організували дводенний тренінг кілька ужгородських IT-компаній.
Моя робота заключається в розробці дизайну для мобільних додатків. Ми створюємо повний цикл розробки дизайну, тобто це повністю від самих начальних стадій до повного вже дизайну самого додатку. У нас багато студентів працює, тобто у нас, здається, наймолодшому 19 років хлопцю. Він у нас працює програмістом під iOS.
В Ужгородському національному університеті тренінг читають майже два десятки представників закарпатських IT-компаній. Кажуть, прийшли саме в університет, аби зламати стереотип, що в Україні, зокрема і в Ужгороді, нема професійних айтішників. Окремі компанії навіть пропонують студентам пройти стажування, а краще отримують постійну роботу.
Відібрати серед чотирьох студентів тих двох студентів, яким зробимо пропозицію роботи, які будуть працювати в нас. Замовник наш є американський, базується в Сан-Франциско, і в нас іде тісна комунікація з ними на щоденному рівні. Тому для нас дуже важлива є англійська мова, і для того, щоб не примушувати хлопців йти десь за межами офісу, проходити курси, ми пропонуємо в межах робочого часу на нашій базі за наші кошти проходити курси іноземної мови з носієм мови.
Українські програмісти наразі працюють на зовнішній ринок, тобто займаються аутсорсингом. Плюсом є те, що українські спеціалісти мають постійні замовлення. Проте виготовлення програми – це лише початкова стадія розвитку IT-галузі. Поки що виходить, що весь світ просто користується українськими мізками. Компанії, що активно розробляють і продають українські програми – одиниці.
На сьогоднішній день Україна є одним, входить, наскільки я знаю, в четвірку країн, які отримують найбільший об'єм замовлень для аутсорсингу. Тобто в Україні ведеться розробка програмних продуктів на замовлення фірм і компаній з інших країн. Це Європа, як правило, і Сполучені Штати Америки, Канада.
IT-галузь – це сфера, де молоді люди, а часто студенти, можуть отримати гарну плату за свої знання. До прикладу, в Ужгороді професійний програміст заробляє від 300 до кількох тисяч доларів.
У Мукачеві стартував традиційний осінній ярмарок до Дня Святого Мартина, покровителя міста над Латорицею. У центрі міста пропонують традиційні закарпатські напої та мед. Також можна посмакувати кондитерськими виробами та гірською бринзою. Разом з тим на ярмарку продають вироби з дерева та хутра, сувеніри, патріотичні стрічки, прапорці, національний український та закарпатський одяг.
І дітям, і армії на Закарпатті стартував благодійний проект «Купи зустріч. Допоможи тим, хто потребує». Закарпатські активісти запустили проект у соціальних мережах під гаслом «Не питай, що країна зробила для тебе, спитай себе, що ти зробив для країни». Організатори тематичної спільноти зазначають, що кошти, виручені від продажу зустрічей, цьогоріч направлять у рівних пропорціях на потреби дітей-сиріт та закарпатських військових, задіяних в АТО. Триватиме аукціон до 5 грудня. Після його закінчення організатори обіцяють оприлюднити детальний фінансовий звіт. Стати учасником акції може будь-хто бажаючий, або в якості лота, або як покупець. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тільки хороших новин, вдалого завершення робочого тижня і на все добре.